І наша з вами справа сьогодні пам'ятати, наші справи сьогодні чекати, чекати так, як чекали битв, змін наші предки багато тисяч років. Чекали з сподіванням. І пам'ятати тих, хто не з нами. Зараз я хочу до слова запросити батька. Батька Андрія Загоруйка, який народився на нашій землі. Забрав Андрія. Володимир Васильович Загоруйко, батько учасника Революції Гідності та учасника війни за незалежність нашого борця. Пане Володимире, з повагою, будь ласка.
Дорогі друзі, високою ціною нам, українцям, доводиться платити за свою свободу, за право нормально жити, любити, працювати на своїй рідній землі і мати свою незалежну державу Україна. От. І, на жаль, наші бажання поки що не здійснюються, але мені хочеться вірити, я щиро вірю в те, от, що зійде чи Божа благодать, чи відновиться історична справедливість, от, але Україна, попри всі негаразди, попри всі ті проблеми, труднощі, суперечності, які ми спостерігаємо сьогодні, вона з честю вийде із цієї біди. От, і ті жертви, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо, я дуже сподіваюся, от, не пропадуть даром.